Одного ранку ти почуєш: закінчилась війна. І ти більше не здригнешся від звуку літака. Ти більше не будеш боятись, ти більше не будеш ховатись. І в Бога не будеш миру благати, а прославляти, а прославляти. На вулицях засяють ліхтарі, а темрява піде навіки. І буде радість аж по всій землі. Це буде день благословенний, день великий. І вдягне гордо Україна вінок квітучий синьо-жовтий. І встане слава із руїни, а ворог наш навік замовкне. А вся земля відродить вбите, і пустка знову оживе. Будуть радіти вдома діти, бо ще не вмерла і не вмре. А ворог стане на коліна, і буде слава України. Нам обіцяє небо і земля. Перемогою закінчиться війна.